Ілія Корман, менталізм, Київ.
Менталіст – це людина, яка може читати думки. В дитинстві зацікавився фокусами. Я був на якомусь заході новорічному, і там був дядько-фокусник, який показував цей трюк з хустинкою. Хустинка в кулачок і зникає. І мені здалося це просто дивовижним. Я хотів дізнатися, як це працює. І з цього все почалося. Я дуже багато років шукав найкращі методи, як здивовувати людей. Просто, щоб люди відкривали рота і не знали, як це відбувається. Я обожнюю це. І коли це, це все може ще й допомогти комусь, то це взагалі, це, ну, це золота робота. Ми дуже багато їздили де е, з культурним десантом, просто з культурними силами України, які їздять по деокупованим територіям. До дівчини, я жартую, я жартую. Заспокойтесь, закрийте очі, не відкривайте, добре? Не кажіть нічого, поки я у вас не спитаю. Коли до тебе підходять, тиснуть руку, дарують шеврон, це дуже окриляє. Я розумію, що все те, що я вчив багато років, воно ось для цього часу і зараз воно треба. Якщо я переможу, то гроші спрямую на пришвидшення нашої перемоги. Існує такий вислів, що наш мозок працює лише на десять відсотків. Науковці доводять, що це міф, і що ми здатні на неймовірні речі. З відкриттям квантової фізики уявлення про світ взагалі змінилося. Тож якщо направити думку в цей квантовий вимір, то наші думки можуть стати реальністю. Щоб це перевірити, нам треба якась думка, яку ми сьогодні відправимо у квантовий простір. Але перед цим давайте вигадаємо людину, якій ми цю думку надішлемо. Нам треба якесь ім'я. Як будуть звати нашу людину?
Андрій.
Прекрасно. Давайте вигадаємо вік. Скільки буде років Андрію?
Сорок.
сорок?
Так.
Добре, хорошо. Андрій сорок. І нам треба якесь місто. Е, звідки буде Андрій?
З Києва.
Андрій сорок років з Києва. Це допоможе нам сконцентруватися. Перед тим, як вийти сюди, я попросив нашу чарівну ведучу Юлію записати одне слово на папірці. Вона могла обрати одне з тисячі варіантів, але обрала якесь певне і нікому не казала. Це правильно?
Це правильно.
Юля, прошу виходити до мене під бурхливі оплески. Ви взяли з собою. Ставайте до мене сюди. Отже, глядачі вигадали нам людину, на якій ви будете концентруватися.
Так.
Добре? Ан...
Я буду концентруватися?
Ви будете, так.
О, а я вмію?
Ви... Зараз ми дізнаємося. Е, отже, тепер нам треба якийсь телефон, на який ми подзвонимо до якоїсь людини, якій надішлемо нашу думку. Будь ласка, дістаньте всі свої телефони. Прошу всі глядачі, учасники. Ми відкриємо калькулятор. Юлія, також ваш також телефон. Добре?
Так.
І візьмемо якісь цифри, які поєднують нас з вами. Ось, наприклад, скажіть, будь ласка, в який день ви народилися? Яке це число?
Одинадцяте.
Одинадцяте. Всі пишемо цифру одинадцять, будь ласка.
Є.
Нажимаємо «Помножити».
Тепер, Юля, треба якась особиста інформація. Скажіть мені на вушко тихенько, скільки років ви вперше поцілувалися, добре?
Кажи правду.
Тихенько, тихенько. Всі множимо на шістнадцять. Знов помножити. І треба якийсь е, рік. Назвіть, будь ласка, мені рік вашого народження.
Дев'яностий.
дев'яностий. Всі множимо на тисяча дев'ятсот дев'яностий. Так? Нажимаємо дорівнює. Виходить однакове число. триста п'ятдесят тисяч двісті сорок. У всіх вийшло так?
Так.
У всіх вийшло так.
Так.
Чудово. Оскільки життя – це ряд випадкових подій, додамо трішечки випадкових чисел. Я вже нажав плюс, просто натисніть декілька цифр. Дякую. Також, давай. І я також натисну пару цифр. Всі нажимаємо плюс і додамо це число. двадцять, шість, сім, один, чотири, десять. Нажимаємо дорівнює. Виходить однаково велика цифра. двадцять один мільйон двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят. У всіх однаково?
Так.
Так.
Угу.
Магія. Добре, ми використаємо ці цифри як номер телефону. Домовились? Але тут забагато цифр. Давайте одну приберемо. Яку ми приберемо? Першу чи останню?
Останню.
Останню не будемо враховувати.
Так.
Але нам треба якийсь мобільний оператор. Який беремо код, Юля?
нуль дев'яносто три.
Добре, я буду вводити. Отже, і перш ніж я зателефоную, згадайте ваше слово, уявіть нашого сорокарічного Андрія з Києва і надішліть йому думку, добре?
Добре.
Уявіть, як він промовляє це слово, про яке ви думаєте.
М.
Домовились?
Так.
Чутно?
Всю, всю сюди постав. Всю, всю сюди. Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Ви потрапили на зйомки шоу «Україна неймовірних людей». Ми тут проводимо експеримент. Допоможете нам?
А, ну, да, що, що, що треба робити?
Як вас звати?
Мене Андрій.
Андрій, дуже приємно. Чи могли б ви зараз сказати будь-яке слово, яке перше спаде вам на думку? Просто будь-що, скажіть.
Слово? Лю, лю...
Так, Андрій, будь ласка.
М'язи.
Одну секунду, зачекайте, будь ласка. Юля, яке слово ви думали і яке ви надсилали в квантовий простір?
Можна відкривати? Я просто...
Так. Швидше, бо Андрій зараз скине.
Ні, Андрій, тримайтесь. Андрій, дякуємо! У нас з вами ментальний зв'язок.
Андрій, ці оплески для вас. Ще пара питань. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
Е, мені сорок.
А з якого ви міста?
Київ.
Скі...
Правіше, правіше бери.
Е, дякую, дуже нам допомогли.
Алло.
Що б ви не робили, успіху вам. Дякую, до побачення.
Браво!
Дякую.
Дякую. Це неймовірно.
Дякую.
Неймовірно, неймовірно. Ти це бачив?
Я, я, я не знаю, як це відбувається, але я трошечки вас боюсь, Ілія. Я не знаю, як ви це робите.
Подивись, це м'язи. Це Ілля, Андрій.
Я просто не розумію, як це відбувається, але це дійсно вражає. Дякуємо оплесками! О, багато питань до вас, але хочеться е, спитати, Коля, чи вразив тебе Ілія?
А, в черговий раз так. Я з Ілією вже давно знайомий, е, і я йому дуже вдячний за те, що він робить, і те, як він робить, е, і те, де він це робить, тому що е, Ілія доволі часто їздить з культурним десантом, доволі часто працює е, безпосередньо е, вздовж всієї лінії фронту. Ілля, дякую. Те, що ви робите, це, це є неймовірним. І диво, воно зачасту допомагає людині дуже швидко змінити свій орієнтир своїх переконань і надати сенс для руху далі. Тому дякую за те, що ти робиш, дякую за те, що ти їздиш. Дякую тобі.
Дякую, дякую за можливість це робити, Коля.
Дякую. Коль, чи є в тебе якісь логічні пояснення того, що робить Ілія?
Навіщо пояснювати?
Не треба, так?
Ні, я, я вважаю, що це е, те, те, що робить Ілія, воно вводить нас в такий стан дитини. Ніби нічого не знаючи ми про цей, е, про цей простір. І це дуже важливий стан зараз, коли ми намагаємося все передбачити, поставити свою оцінку, бачити ход подій, які нас потім самих вводив в депресивні стани. Так що дякую вам за, за, за цей стан, в якому я зараз перебуваю.
<laughs> Я тебе дуже...
Я отримав велике задоволення.
Я тебе дуже розумію, от з приводу розгубленості, це правда. Я в захваті, але я розгублений, тому що я розгублений, коли я нічого не розумію, так? Так, от якраз ти кажеш в стан дитини, так? А, Юрко, в який стан тебе зараз Ілія <laughs> ввів?
<laughs> Дуже вражає.
Ти щось зрозумів, що відбулося?
Е, ні.
Як я тебе розумію? Я тут бачу, що не тільки діти в шоці, всі дівчата теж в шоці, так?
Так.
Це було досить вражаюче. Я до сих пір не можу, напевно, відійти, і у мене просто в голові прокручується, як? Як це сталося? Але я повністю підтримую вашу думку. Дуже не хочеться е, якось е, уточнювати, як ви це зробили, і хочеться продовжувати вірити в це чудо. Це прекрасно.
Це правда.
Вражаюче.
Нам всім потрібно вірити в чудеса. Я би насправді от ще б насолоджувався і насолоджувався вашими талантами. Я впевнений, що а, їх значно більше, ніж те, що ви нам продемонстрували, але однозначно ви вже всіх ввели трошечки в транс своїми діями. Але на оплески у нас сил стане, так? Ілія Корман, дякуємо!
Це було дуже магічно. Е, Просто через цифри вгадати е, взагалі людину, якусь людину, яку звати Андрій, який з міста Київ, якому сорок років. Це було прям дивовижно.